Фізична та ментальна реабілітація, відновлення через спорт та мистецтво, а ще повернення до звичайних викликів цивільного життя, як от кермування авто та звичайні рухи, які ще до протезування були неможливими. Мій колега Анатолій Журавльов провів день з керівником протезно-реабілітаційного центру Титанові В'ячеславом Запорожцем. Вивчив усі тонкощі реабілітації та навіть побував у спеціальній лабораторії. Що там досліджують? Дивіться далі. Вітаю. Добри ранок, ради бачити. Прошу в Титанові. Це наше серце, це наш двигун. Поєднаний і зал, тобто фітнес-зал, каворкінг, масаж, релакс, апаратна реабілітація. Кардіозона чи зона ТРХ. Тут ми багато теж можемо від пропрацювати. Силова. А більше ж чоловіки, тестостерон. От Павло, Павло наш, бачите, вже густо інтегрований, він зараз тренує кістку. Павло був на змаганнях. Регулярно да, да. похід незламне. Скільки ти 16 кілограм, скільки ти Ну, Цей раз трошки не задалося. 35 а, разів. За хвилину.

Ми пишемо це інтерв'ю до Дня Незалежності, і в першу чергу хотілося би поговорити про тих людей, яким ви зараз допомагаєте, про тих, хто втратив на війні здоров'я, віддав за незалежність своє здоров'я, але не здався. Якими трьома словами ви могли б їх охарактеризувати, Хто вони і хто вони в ваших очах? Перше слово це герої, незламні або сталеві, це як синонім. І знаєте, що саме головне третє, от мені навіть мурахи. що це, це, від, це наші прості українці, сел, зміст. Оце треба зрозуміти, що відважність і відданість вона у нас в ДНК. Оце справжні українці. От в цьому унікальність нашого ДНК. Що ти, в принципі, любий може взяти зброю, його можна навчити, і він буде захищати свою землю. Це взагалі складно реабілітувати людину без руки або ноги. І не лише фізично, а якось морально дати зрозуміти, що ти тепер нова людина. Я кажу: ти не каліка. Навіть якщо ти жив... будеш жити на візку, все рівно є життя і на візку, є адаптивні види спорту, є девайси. І фізично реабілітувати, розписати програму, відновити м'язи це это... можливо. Дуже складно повернути енергію і жаду до життя. Це навіть здається, що ви керуєте фантомом, але все одно не прягаються Саме зараз ми в знаходимося в лабораторії біоніки, де працює Ярослав біоінженер. Це єдиний в Україні сертифікований біоінженер-магістр, який має і освіту, і акредитацію від всіх виробників біоніки. Ось. І Що саме тут відбувається? Зараз він тестує. Сигнали, якість сигналів та вміння а, управляти біонічною рукою. Загалом у центрі налаштовано повний цикл, збирання протезів, встановлення, подальше обслуговування. Триди-друк, три години робимо новий, що підневіться міри. Все добре. І в чому його плюс, що він доволі такий міцний. Тобто, мої 90 кілограм. З тобою міражем здають печалі. Який допомозі донорів і партнерів в одному зі столичних ТРЦ відкрили ще один простір культурно-мистецький центр для ветеранів. Зробив оцей коридор, я називаю це труба перетворення. Чому філософія така: ветеран сюди заходить на реабілітацію. Знаєте, заходить направо, тут арт-терапія, тут він малює, ліпе. Далі він йде на фотостудію. Тут він робить собі фотосесію, чи спілкується, наприклад, з ментором. Тут у нас студія підкасту. Це дуже важлива студія, коли ветеран з ампутацією або з травмою погоджується розказати свою історію, значить, ми його реабілітували. І в планах облаштувати місце для музичних репетицій та звукозапису, аби після фізичних навантажень. Знайти творчу розраду для душі. Тебе навчають, готують до протезу, до протезування, коксу, все інше. Тут в мистецькому центрі ти вже можеш собі так само вибирати. Ми граємо часто мотиватора, це грати типу по мафії так далі. Розвиток іде. Але з іншого боку, коли є розвиток, значить є попит. А наскільки взагалі зараз багато людей, яким потрібна допомога? Зараз, коли вже почалась війна дронів, ми бачимо, що травми стали жахливіші. Це не як в 2022 році, там була або травматична ампутація, або турнікети. Зараз дрон несе в собі уламки. І він розриває тіло, і він уражує вже не тільки кінцівка, а ще інші. Тобто це комплексна травма. Нам треба в кожній області побудувати санаторії реабілітаційні, ну десь щоб вони були по 300 ліжок. Якою загалом ви бачите через 10 років нашу країну, і яку роль в ній будуть відігравати ті, кому ви допомагаєте? Наслідки війни настільки жахливі для нас, українців, Тобто дійсно нас знищують і продовжують. Тобто, по-перше, скільки загиблих, поранених, скільки сімей, які розпалися. Що стосується ветеранів, я завжди кажу: суспільство повинно навчитися комунікувати, бізнес створити робочі місця. Не віртуальні, а справжні робочі місця. Офіси виробництва повинні бути облаштовані. І ветерани, які мають свою думку і мають свою активну позицію, вони повинні бути і в політиці представлені, в депутатському корпусі. Багатьом хлопцям після поранення є закупованих територій. Їм нема куди повертатися. Вони живуть або знімають квартири. Ось, хтось живе досі у нас в репцентрі. На цьому місці неподалік Києва незабаром з'явиться нове житло для наших захисників. Я дуже хочу, щоб в нашій державі не було корупції. Ми зможемо побудувати найкращу державу, таку українську Швейцарію. Треба усвідомити, ми, ми заплатили настільки велику плату, нас стало менше, на багато. Це... І ми повинні зараз настільки бути толерантними один до одного. Да? У ті, хто залишились, хто готові працювати і відбудовувати Україну. І комунікувати, і бути вдячним ветеранам. От я всіх закликаю, щоб і ми змінили от відношення до своєї землі.